Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину сімнадцятого березня щодо російського вторгнення. Триває триста вісімдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби агресор завдав дев'ятнадцять авіаційних ударів та здійснив двадцять шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник продовжує здійснювати інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Також на території Білгородської області Збройні сили Російської Федерації тримають угрупування військ для проведення демонстративних дій і недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Старикове, Волфине та Соляники Сумської області, а також Стрілеча, Глибоке, Стариця, Вовчанськ, Колодязне, Красне Перше, Кутьківка, Дворічна, Западне та Тернова Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. В чергове артилерійських обстрілів зазнали низка населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення, а саме Веселе, Гряниківка, Вільшана, Крохмальне, Берестове, Діброва і Андріївка Харківської області та Новоєгорівка, Невське і Білогорівка Луганської. Окупанти безуспішно намагались наступати у напрямку Гряниківки, Верхньокам'янського та Спірного. Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підтримуйте Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!